Ми сьогодні зібралися, щоб поговорити про ефективні та популістські кроки до стимулювання розвитку української музики. Не буду приховувати, що ініціатива з нашого боку виходила в першу чергу через подання закону 3822 про внесення змін і доповнень до закону про телебачення і радіомовлення у сфері квотування радіоефіру. Власне, ми хочемо сьогодні говорити не лише про квоти, хоча і про квоти також. Ми хочемо говорити про те, що держава повинна зробити для того, щоб українська музика була і вона розвивалася. Чи дійсно нам допоможуть запропоновані вже міри, і що можливо інше ми можемо запропонувати державі і одне одному в просуванні української музики. Я хочу сказати, що сьогоднішній захід ми проводимо за підтримки у співпраці з Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Ми вдячні нашому національному регулятору за те, що, на відміну від інших відомств, ми спочатку говоримо про зміни, а потім намагаємося їх впроваджувати. Для нас дуже важливий цей діалог. Радіоіндустрія, на відміну від телевізійної, саморегулюється. І ми сьогодні будемо про це говорити. Кількість російського продукту зменшено значно в радіоефірі. Але до ходу нашої дискусії я хочу сказати, що ми сьогодні запланували таку відкриту дискусію, хоча в мене є певний графік і певні імена людей, які я хочу запросити до виступу. Перед тим, як, власне, перейти до дискусії, я хочу сказати про проект документу, який є у вас в ваших матеріалах. Це заява щодо закону 3822, про який я вже говорила, заява від імені українських артистів та радіостанцій. Це проект. Ми сьогодні можемо в процесі дискусії щось додати, якісь вимоги більш детально виписати, але дуже коротко про текст. Власне, наразі ми висловлюємо своє заперечення щодо закону 3822. Ми вважаємо, що це є обмеженням свободи творчості, тому що фактично надає можливість співакам, українським музикантам обирати мову, якою вони будуть створювати свої твори. І фактично обмежує неукраїномовні твори в доступі до української публіки.
Фактично ми даємо артистам вибір або намагатися стати частиною світової спільноти, або бути популярними на батьківщині і звучати в національних ефірах. Без сумніву, на тлі європейської загального шляху до європейської інтеграції ця ініціатива виглядає дивно, тому що вона виглядає трохи хуторянською. Щодо радіостанцій, то без сумніву ця ініціатива вб'є радіоринок. І тут я закликаю до професійної розмови, тому що ми можемо говорити про підтримку національного продукту, але потрібно пам'ятати, що радіостанцій в Україні більше 100. І якщо вони всі будуть працювати на дуже вузькій кількості музичного матеріалу, це будуть одні й ті самі радіостанції. Не буде можливості формувати різні формати. Окреме питання, і ми це обговорювали вже із радіо ромським, із румунським радіо. Не буде можливості створювати радіо національних меншин, тому що вони не зможуть надавати перевагу музичному матеріалу на мові національної відповідної меншини. Відповідно, для радіоринку ця норма означає вбивство конкуренції, неможливість розвивати окремі формати, неможливість створювати окремі формати, такі як, наприклад, рок, лаунж і таке. Врешті-решт, ми вважаємо, що це знову намагання розділити по мовному принципу, хоча мовні квоти зараз ми розуміємо, що є дискусія з приводу мовних квот. Найбільше нас обурює те, що це перша, власне, дискусія, яка відбувається з цього приводу. Впродовж 2015 року і формально, і неформально Міністерство культури пояснювало, що ця норма не спрацює, але все-таки до діалогу це не призвело. Власне, в проєкті передбачено 4 основні вимоги, тобто це заперечення, категоричне заперечення проти закону, вимога до Міністерства культури нарешті розробити і впроваджувати дієві ефективні кроки розвитку української культури і, зокрема, української музичної індустрії. Авторів закону ми просимо відкликати цей законопроект і не доводити його навіть до першого читання. І депутатські фракції групи ми просимо не голосувати за закон 3822, якщо перше читання відбудеться. Ще раз кажу, що це не позиція, ми просто проти. Ми кажемо про те, що це не працює, Ми зустрічалися окремо з продюсерами і говорили про це, тому що ми, як радійна індустрія, хотіли перевірити, можливо, це працює для музичної індустрії, але наша позиція спільна. Ми маємо виробляти більш дієві механізми, і сьогодні, власне, ми про них і будемо говорити. У мене є відчуття, найбільше висновок, і це колеги, які стоять з плакатами, мені дуже круто, що ви простояли 4 години. Ви знаєте, нікого в цій країні немає монополії на патріотизм. Ми всі, як би вам не здавалося, що це не так, ми всі українці і ми всі хочемо добра і нашій державі і жити в цій державі щасливо. Єдине, що держава має ставати професіоналом. Професіонал – це людина, яка говорить цифрами, фактами і веде професійну дискусію. Держава не може вже дозволяти собі популізму. Коли в Твіттері пишеться «мені здається», а потім пишеться «от вам законопроект». Це відсутність культури діалогу держави, бізнесу і суспільства. І те, що ми зараз тільки на початках говоримо, а що треба зробити для того, щоб музикантам стало краще, радіо стало краще, музики української стало більше, говорить про те, що знову волонтерська складова у нас домінує над державною. Тому що якщо би тут, на моєму місці, сидів В'ячеслав Кириленко, і це відбулося 2-3 місяці тому, він зібрав би нас всіх і сказав: я хочу, щоб як міністр культури, щоб української музики було більше. Я бачу, що її стільки-то, в мене є такі-то дані моніторинги, в мене є дані такого моніторингу від Національної ради, що є такі кількість української, україномовної музики. Давайте говорити, чому так відбувається і що ми можемо зробити. Тоді це була би професійна держава. А зараз, на жаль, ми змушені говорити про популізм і про певні, ну, скажімо, власні оцінки, яких людина на державній посаді, на будь-якій державній посаді не має права вдаватися. А за результатами круглого столу, те, що ми почули з конструктиву, то, що нам потрібно терміново займатися проблемою регулювання авторського права, і ми, як радіокомітет, готові долучитися до цієї дискусії, якщо вона буде зініційована. Подолання інтернет-піратства теж тема, ну, важлива для індустрії, проведення фестивалів і площадок для розвитку культури, музичної культури і якісь компенсаційні механізми для українських музикантів. Власне, це той конструктив, який я намагалася зібрати з круглого столу.
Я розумію всю емоційність дискусії. Я думаю, що це не остання наша подія з цього приводу. І я сподіваюся, що наступного разу ми будемо говорити не за принципом, ну, вибачте, сам дурак, або ви не зробили те і все, а по принципом, що дійсно ми можемо зробити.